14 поранені людей чи травмовані у Харкові. Серед них четверо поліцейських. Вночі росіяни накрили місто авіабомбами. Попередньо це ФАБ-250. Влучили у район житлової забудови. Дуже потрощило супермаркет і кілька багатоповерхівок. Зачепило нежитлові приміщення і територію ринку. На місці працюють усі екстрені служби. Росіяни обстріляли напередодні бригаду швидкої в Білозерці на Херсонщині. Водій та фельдшер, які перебували на вулиці, зазнали серйозних травм, мінно-вибухові, черепно-мозкові ушкодження та контузії. Фельдшер отримав ще й уламкове поранення ноги. Їх доправили до лікарні. І напередодні росіяни увесь день тероризували Нікопольщину. Район обстрілювали з важкої артилерії, застосували дрони «Камікадзе» та скинули бомбу з безпілотника на приватний будинок. Загалом понівечено десяток будинків, адмінбудівлю, санаторію та господарські споруди місцевих жителів. Пошкоджені також лінії електропередач. На щастя, з людей ніхто не постраждав. На Кішварівці на Харківщині унаслідок ворожого удару по п'ятиповерхівці зруйновано під'їзд. Під завалами може перебувати щонайменше троє людей. Одну жінку вдалося врятувати, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Аварійно-рятувальні роботи ускладнюються через постійні обстріли. І на лівому березі річки Оскіл, що на Куп'янщині, досі залишається 2300 людей. Місцева влада наполягає, аби жителі виїжджали якнайшвидше, адже до складної безпекової ситуації додається ще й похолодання. Критична інфраструктура була зруйнована росіянами, а відновити її в умовах активних боїв просто неможливо. Тож навіть ті оселі, що вціліли цієї зими тепла не матимуть.
Якщо ми говоримо про лінію фронту, починаючи від Синьківки, закінчуючи Кругляківкою, то там точаться бої. Ми зараз всі свої сили направляємо на те, щоб люди виїжджали, особливо з лівого берега Куп'янського району. Там у нас ще, за нашими підрахунками, залишається приблизно <clears throat> 2300 людей. І ми зараз інтенсифікуємо свою роботу, роз'яснення, будемо доводити до людей необхідність евакуації.
А Росія зводить оборонні споруди біля Керченського мосту. Окупанти хочуть захистити незаконну переправу від ударів морських дронів, БПЛА та ракет, повідомляє моніторингова група з посиланням на супутникові знімки. Зокрема, уздовж північно-східної частини мосту біля Кримського півострова видно будівництво паралельної переправи та безпосередньо оборонних споруд. Крім того, будівельні роботи тривають і на південно-східній частині мостової споруди біля Таманського півострова. Тим часом свій порт в Новоросійську ворог розвивати не поспішає, а лише продовжує ховатися там від ударів Збройних сил України.
Вони продовжують там ховатися за своїми боновими загородженнями, спостережними постами і так далі. Тому що, в принципі, там гавань більш-менш закрита, насправді, але вона у цей період штормів, от який фактично вже розпочався, і до середини весни він десь буде, там навігація досить складна в Цемецькій затоці, там бухті, точніше, там не так просто насправді. Тому, в принципі, це одна з причин, чому росіяни свого часу дуже хотіли залишитися в Криму.
А ворог активно намагається вклинитися в нашу оборону на Лиманському напрямку. Для цього росіяни застосовують авіацію та бронетехніку. На Бахмутському напрямку проти Збройних сил України воюють здебільшого кадрові російські військові, хоча є й мобілізовані. Зазвичай вони намагаються просочитися малими групами, аби закріпитися у посадках і будівлях, і вже там чекати на підкріплення. Ось така тактика.
Вони все ж таки намагаються використовувати на зараз тактику малих піхотних груп, тобто просочуються невеликою кількістю піхотинців і намагаються закріпитися в посадках або зачепитися за якісь будівлі, якщо це населений пункт, і далі накопичувати там особовий склад для того, щоб продовжувати далі штурмові дії. В жодному з штурмів противник успіху не мав.
За весь час роботи рекрутингових центрів в Україні до них звернулися майже 23 тисячі громадян, з яких 81% – це чоловіки. Лише за останній тиждень заявки подали 853 українці, відзвітували у Міністерстві оборони України. Загалом близько 6 тисяч кандидатів зараз проходять підготовчий етап перед вступом до Сил оборони. До кінця року в Україні планують відкрити близько 40 рекрутингових центрів в усіх регіонах України.
Центри рекрутингу пропонують понад 10 тисяч вакансій, включно з позиціями для юристів, бухгалтерів, операторів БПЛА, медиків, психологів та інших фахівців. Рекрутери надають інформаційні послуги конфіденційно. У центрах не видають повістки.
Війська КНДР не зможуть повноцінно брати участь у російських військових операціях, заявляють у британській розвідці. Північнокорейські солдати матимуть проблеми з управлінням російською технікою, інтеграцією в російську структуру командування та подоланням мовного бар'єра. Це пов'язано з тим, що раніше КНДР та Росія не проводили жодних спільних військових навчань, відзначають у Міноборони Британії. Також там повідомляють, що частину північнокорейських військ вже перекинули в Курську область. Загалом до Росії КНДР відправила близько 10 тисяч військових.
За північно-корейських солдатів Москва пообіцяла низку послуг Пхеньяну. За даними південно-корейської розвідки, Росія зобов'язалась постачати до КНДР 600-700 тисяч тонн рису на рік, виплачуючи високу зарплату наданим військовим по 2000 доларів, а також поділитися з Пхеньяном космічними технологіями. Ось це були всі події на цю мить, але